Російська влада проклята православною церквою. І здійснив це прокляття, друзі, ось ця людина, патріарх Тихон. І зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, як реакція на кровопролитні справи більшовиків, цих мразій, патріарх Тихон Російської православної церкви підписує своє послання, в якому він, зокрема, пише: «Властью, данной нам от Бога, запрещаем к вам приступать к тайнам Христовым. Анафемствуем вас, если вы только еще носите имена христианские, хотя по рождению своему принадлежите к церкви православной. Заклинаем и вас всех, верных чад православных Церкви Христовой, не вступать с таковыми извергами рода человеческого в какие-либо общения». Тобто прокляття на більшовиків та всіх, хто буде з ними співпрацювати. Проте Сталін відновив православну церкву російську, яка співпрацює і служить Путіну.